Доброго ранку, мої малята! Рада вас вітати! Спостережливі та жваві і допитливі, цікаві наші милі діточки, мов маленькі пташечки. Дітки, сьогодні в нас заняття про зимуючих птахів. Вони восени не відлітають у теплі краї, а залишаються зимувати, тому що вміють знаходити їжу навіть взимку. Тому пропоную уважно розглянути картинки та пригадати, як ці пташки звуться. Погляньте, що це за пташка? За її зовнішнім виглядом всі її впізнають. Молодці, дітки, це горобчик. Це відомий птах всім нам, що будує свої гніздечка і проживає біля людей. А що це за птах? Так, молодці, дітки, це голуб. Він також завжди проживає біля людей, а ще його називають птахом миру. А що це за пташка? Молодці, дітки, це синичка. Вона відрізняється від інших пташок своїм забарвленням, яскраво жовтим. Вона дуже полюбляє співати і швидко пересувається по гілочках. Дітки, погляньте, а що це за пташка? Має червоний животик і чорну шапочку. Так, правильно, це снігур. Снігурі оселяються в садках і лісових хащах, а іноді біля полів. Взимку забарвлення снігура стає дуже яскравим, а навесні темніє. А що це за птах? Так, дітки, молодці. Це ворона. Вона проживає в садах і парках і будує гнізда біля людей. Не любить ліси, по деревах скаче, а по землі ходить великими кроками.
Взимку зимуючим птахам дуже важко, а особливо, коли дуже холодно і земля покрита снігом. Знайти їжу нелегко. І саме тому люди допомагають птахам. Дітки, а ви знаєте, як можна піклуватись про зимових птахів? Так, молодці, дітки. Люди виготовляють годівнички, а які смаколики найбільше полюбляють птахи, і їх можна покласти до годівнички? Так, це зернятка пшениці, крихти хліба, насіння соняшника.
Горобчик полюбляє їсти зерно пшениці та просо. Голуба можна підгодовувати крихтами хліба та зерном пшениці. Синичка полюбляє їсти насіння соняшника та сало. Снігур ласує ягідками горобини та калини. Ворону можна пригостити не лише зерном пшениці, але й кукурудзою.
Пропоную пограти в гру «Хто що їсть» і перевірити, дітки, чи були ви уважні. Що їсть ворона? Так, молодці, дітки. Ворона полюбляє їсти кукурудзу. А що їсть голуб? Так, молодці, дітки, крихти хліба і зерно пшениці. Що полюбляє їсти снігур? Так, синичка полюбляє їсти ягідки калини та горобини. Дітки, пригадайте, чим можна пригостити синичку?
Так, розумнички, вона полюбляє насіння соняшника і сало. Дітки, а що ж любить їсти горобчик? Так, горобчик їсть зерно пшениці та просо. Діти, дякую вам, що ви були уважні та кмітливі.